Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя, починаємо нове відео. Сьогодні відео починається з Волтера. Всі його люблять. Він зараз на прогулянці. Прогулюємося ми на truck stop і Пілот в Вісконсині, поки truck заправляється, вигулює Волтера. Волтер тут трохи починає мені показувати концерт. Десь мене хоче тягнути, але куди там потягне, там вже далі дорога. Але я ще собі там занюхаю, що шукає. Зараз тут дуже добра ціна. Бачите, заді мене показує 3,99, а зі знижкою тут ціна 3,05. Дуже добра знижка в RTS іменно на цій заправці в Вісконсині. Не знаю, чого так, але ну, ціна просто капець, дуже добра. То я зараз заправляю повні баки і буду їхати сьогодні в Огайо. Ранок в мене сьогодні колоритно починається. Між фермами. Тут їздять серйозні трактори. Волтер тут. Волтер. Ну, хто так танцює? І. <laughs> Волтер вирішив побігати зранку. <laughs> Вчора, до речі, він так не витанцьовував. Сьогодні вже виспався. Так, зараз, що вчора до Ohio не доїхав, раніше до Ohio доїхав, лише не доїхав до Клівленда. Зупинився тут 3 години до Клівленда на такому роздоріжжі. Їду 20-ю US-кою, об'їжджаю платні дороги. Тут зупинився і досить непогане місце біля магазину з цими салютами. Виспався. І зараз буду їхати далі. Так у мене починається ранок. Волтер там собі сидить. <laughs> А я сплю. Погода міняється капець. Вчора була така жара в Огайо, що не було чим дихати. Кондиціонер не справлявся. А сьогодні приїхав в Вісконсин, а тут просто реально холодно. Мусить вдівати сведер, і то зараз холодно. Волтер вигулює, ходить по траві, шукає якихось жучків. А добрий цей вантаж, тому що вчора за нього з Ohio, в принципі, заплатили більш-менш нормально. І appointment був на 12 годину дня. Я вчора приїхав сюди до компанії Тут переночував. Зранку встав, 7 година, пішов, зробив check-in, вони кажуть: "Вставай в dock, ми тебе зараз розвантажимо". Взагалі супер. Не треба чекати до 12, зараз ще до 12, може, вже вспію бути і на пікапі, і завантажитись. Ну що, <laughs> пересуваємося. Коротше, сьогодні загрузився в Вісконсині, приїхав у Квінсі, Іллиной. Тут дивіться, я приїхав десь на якийсь в парк на риболовлю. <laughs> Прикольне місце, приїхав на компанію, думав, що ще мене сьогодні тут розвантажать, але вони вже закриті. І, в принципі, 8 година, нічого дивного. То зараз вже тут буду ночувати до завтра. Лишаюся тут спати. Гуляємо з Волтером. Думаю, він сьогодні вигуляється. <laughs> Пташки відреагували бурно, <laughs> то щоб Волтер прийшов, вони тут всі попідривалися, почали щебетати. Та й завтра далі до роботи. Цей тиждень буде, сам тиждень короткий не буде, буде нормальний. Але наступний тиждень буде короткий, тому що наступний тиждень Memorial Day, це день пам'яті загиблих солдатів американських. У них є таке, ну, вони кажуть, вони не називають це свято. Це вихідний день, ніхто в цей день не працює, але колись там спілкувався з одним американцем і кажу: "О, у вас там holiday, Memorial Day". Він каже, насправді, каже, це не свято, це день пам'яті. Бо воно насправді сумне. Це день пам'яті за загиблими, ну і самі розумієте, це нема що святкувати, треба просто з честю згадати тих, хто загинув. Для України це зараз набагато актуальніше день пам'яті, ніж для американців, тому що американці вже давно не воюють, а в Україні війна йде кожен день і кожен день хтось гине, на жаль. Так що так. Зараз ще про це трошки поговоримо. Зараз вже виключаюсь, буду відпочивати з Волтером, а завтра покажу, що тут відбувається, що я привіз, взагалі, що це за компанія. Що в мене сьогодні цікавий пікап. Зараз під землею. Колишня військова якась тут частина була. Зараз буду грузитися під землею. Таких є багато шахт в Міссурі. А так, у нас тут. Тут, бачите, трачки вирулюють. Так, нормально.
Тут теж, бачите, є знаки, все, куди їхати. Тільки що подзвонив, мені сказали користуватися Main Road, доїхати до кінця, потім повернути направо. І там десь мене мають вантажити. Це все тут так відбувається, так що ви розуміли, як це все виглядає. Траків тут так само багато. І зараз будемо тут шукати. Тут так все досить серйозно вирито. Над нами гори, скали такі нормальні. Я так розумію, що час від часу десь тут щось є, якась двіжуха, щось десь щось колупається. Але прикольно. <laughs> А от вона, це ж те, що вона говорила, що я коли доїду до кінця дороги, тут десь буде якийсь поворот направо. Мені треба буде повернути направо. To the right. Щоб повернути вправо, треба брати трошки широко. <clears throat> Щоб вміститися тут нормально. Нічого складного нема. Сказали доїхати сюди. Тут ми повернули вправо зараз. Далі я тут маю десь зупинитися, заглушити трак і йти в офіс. Так що, як на мене, нічого складного. Тут, коротше, треба трошки походити, щоб щось знайти. Походу, я десь не туди приїхав, куди вони мені сказали. Або ще не доїхав. Там зупинив трак. Зараз йду шукати. Сказали, що тут десь є якісь жовті сходи, йди туди. Там є офіс. Я йду подивлюся, де цей офіс. Рулюють. <laughs> Чорненький меж каменями рулить, як має бути. <laughs> Ніби розібрався. Дали мені ще одну карту. Зробив check-in, кажуть, що тепер тут по цих шахтах треба буде доїхати до доку 11, туди запаркуватися і там мене будуть вантажити. Прикол такий, що цей док 11 — це вже саме кінець цих шахт. Саме вже далі нема куди. <laughs> Так що будемо зараз це все шукати. Але нічого цікаво. Тут я ще не був. Колись я був в таких самих шахтах у Міссурі. 2 чи 3 рази я був там. А отут це перший раз. Але нічого цікавого. Волтер ще в шахтах не гуляв. <laughs> Не знаю, що робиться. Щось він тут не дуже хотів гуляти. Що, Волтеряк? Га? Що ти пчихаєш? Що ти пчихаєш? Потягуньки робить. <laughs> До речі, став дог, він каже, за 10 хвилин тебе зараз завантажимо. Так що капець прикольно. Приїхав на delivery, зараз покажу, що за стратегічний вантаж я привіз з підземелля. Мені здається, що я вчора не показував. Оба, вода. Вони ці всі склади просто використовують як звичайний склад. Єдине, що там можна це все зберігати з нормальною температурою, що там не буде ні жарко, ні холодно. Тому колись щось там було стрьомне під землею, а зараз там нічого особливого нема. Приїхали на delivery, тут Волтер вирішив <laughs> поганяти. Сьогодні вже п'ятниця, зараз маю delivery в Вісконсині, тут компанія MRC. А через дорогу стоять військові машини Oshkosh. Взагалі в Вісконсині дуже багато виробництва військової техніки. Часто щось їм привожу або від них забираю. Тому якщо хтось в Вісконсин їздить, то часто щось таке бачить. Що, 10 ночі, заїхав ще на пілот, заправився і їду нарешті додому. Сьогодні капець довгий день. Мало ефективний, але все рівно нормально. А завтра буде багато всього цікавого і не пов'язаного з траками. Завтра буду їхати в Детройт, так що дивіться. Вихідні, вся сім'я наша. Їдемо сьогодні в Детройт. Зараз будемо в гостях до наших старих друзів. Тому валимо туди. Приїхали ми вже в Детройт і прийшли в кафе, називається Ford Garage. Коротше, таке кафе є тільки тут і ще одне вроді би відкрилося в Каліфорнії. Тут багато всякого такого на основі Форда Техніка, машина різна стоїть, коротше, зараз я все буду показувати. Тут, бачите, люди фотографуються, воно все в стилі гаражу. Тут ніби як заїзди для машин. Віталік наш друг.
Привіт.
Тут стоїть якийсь Форд, тут теж Форд. Це капець прикольний. І тут ніби заправка в такому старому стилі. І тут якісь роблять бургери, які тільки тут роблять. Якісь теж їхні спеціальні, то будемо зараз все дивитися. Всередині все так само, машину запхали всередину на барну стойку. Теж все так прикольно. Шумно, дуже багато людей. Щоб сюди зайти, треба брати appointment, бо інакше не попадеш. Тут вся наша компанія. Наші дуже-дуже старі, дуже добрі друзі, справжні друзі. З Калуша, Ігор, Зоряна, їхня сім'я і Віталік вже тут познайомились, подружились. І сьогодні всі тут позбирались, будемо сидіти. Почали нам приносити їсти. Приносять, до речі, дивіться, жарені цибуля. Коротше, лійка. Це лійку на лійку оділи цибулю і будемо зараз там нам давати, будемо їсти. Тут це огірки, а огірки вони не ріжуть, колечками ріжуть.
Квашені огірки жарені.
Квашені огірки. Коротше, дівчата мене постійно поправляють. Вони тут так якби були вже 100 разів. Я тут перший раз, так що вибачайте.
Medium.
Model A here. О, принесли мій Model A. О, в мене з яйцем. Нічого собі. О, це бургерочок. <laughs> Коротше, тут написано Ford Garage. Все як має бути. Прикольно. Тут є два старих двигуна фордовських. Можна подивитися, наскільки була проста конструкція. Вверху 4 свічки. Я так розумію, що це випускний колектор. З того боку пустий. Все досить просто. Але людям поставили тут, по-перше, для інтер'єру, а по-друге, щоб ви могли подивитися, як це все колись було. Все, другий день перебування в Детройті. Тут приїхали в парк з нашими найкращими людьми на землі. <laughs> Віталік аж чуть пивом не вдавився. <laughs> Ні, хоча насправді дійсно люди дуже добрі. Приїхали в парк, зараз спалимо вогонь, будемо жарити шашлик. Це все на березі якогось озера, трошки буду показувати. Ще Назар. Назар, хто ти є? Ти диспетчер, хто ти є? Ну розкажи. У мене всі підписники з траками зв'язані. По чому зараз, скільки траки роблять зараз гросу в тиждень в середньому?
Не знаю.
Хто не дуже багато їздить?
Не знаю.
Не видається таємниці. Ну таке. Цікава гра витягувати патички. Є свої складності. Хто перший витягнув так, що воно впало, то і програв.
Ми вже тут з Девідом програли пару разів. Дійшли до досить серйозного рівня. <laughs> Матвій пробує суперскладне витягувати. Що, Матвій, то не футбольний м'яч. Ну, рукою підтримати не можна. Я поняла, коротше, ні? Так, вже все, всі поїли, відпочили, тепер вже почався футбол трошки. До речі, сьогодні у нас компанія повністю всі з Калуського району. <laughs> Віталій з Франківська. Так що всі з одного, можна сказати, місця. Дуже радий зустріти всіх цих людей тут.
Ти на KALUSH TRANS?
Не смійся, бо то.
Коротше, Віталік вже їде додому, так що можемо з ним попрощатися <laughs> на сьогодні.
Прощається з підписниками.
Віталік, кажи пару слів людям.
KALUSH TRANS — це сама крута компанія. Це там.
Тебе дивляться, тебе багато дивляться з
А ти хоч знаєш, чим KALUSH TRANS займається чи ні?
Та, та.
Франківська. Франківську багато підписників, серйозно. Так що можеш передавати привіт землякам.
Всім землякам привіт.
Всім землякам привіт.
Ще Назар нарисувався. Назар, ти де родився?
Гривню середню.
В Угринові?
Ну.
А в Америці з якого року?
96-го.
Йолки, вже пси не живуть з тих років. А він ще вижив, собака.
Нема що сказати.
Я коли познайомився з Назаром, то він трошки погано говорив українською мовою, більше по-англійськи.
Ну, чуть-чуть змінилося.
Та, зараз вже став майже українець, так що все, <laughs> так що все добре.
Майже, я поняв, майже.
Виїхали ми з Детройта, закінчилась наша подорож в Детройт. Дуже сподобалось, зустрілись з людьми, з якими вже давно не бачились. Ну і заодно зустрілись з друзями, так само з якими давно не бачились, але гарно, гарно провели час, все сподобалось. Дуже задоволений, дуже багато вражень. Так що всім дякую за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо є водії з досвідом, то телефонуйте 312 593 8660. Слава Україні, всім пока.